Доброго дня, любі мої! Сьогодні я готую плавлений сир. А готую його по тій причині, що от купила на базарі сир звичайний, кисломолочний, але він, ви, як з'ясувалося, кислуватий. І, напевно, вже два-три дні минуло від того, що він був свіженьким. Отже, кислуватий. Через те я не ризикнула його ні в пиріжки, ні в вареники, а вирішила зробити плавлений сир, так як плавлений сир врятує мою ситуацію. І так я беру триста п'ятдесят грамів сиру кисломолочного, базарного. Додаю одне яйце. Я прямо знімаю в прямому ефірі, що я буду робити. Яйце поєдную з сиром. Дуже добре. Поєдную, розминаю зараз вилочкою, буду розминати, щоб сир перетворився в однорідну масу. І сюди ще додам пів чайної ложечки соди. Так, я погашу кислоту. І поки що вкидаю пів чайної ложечки солі. І дуже добре до однорідності розімну масу. Ну, на даному випадку я вимикаюся. І, як з'ясувалося, найкраще це робити звичайною ложкою. А так я його дуже добре поєдную, для того, щоб яйце не звернулося. Добре поєднуємо, гарно розмішуємо, дуже гарно. І тим часом і приберемо крупинки з сиру. І от коли вже сир вимісився до однорідності, вимішався, можете це зробити блендером. Але я роблю в одній посудині, щоб не мити зайвого посуду, все роблю за допомогою спочатку ложечки, а потім вже візьму кописточку. Максимально приблизила плитку, щоб було видно вам весь процес. І тепер буду намагатися весь процес показувати, як він є. Невеличкий вогонь, у мене на індукційній плитці це шістсот. Постійно помішуючи, плавлю сир із яйцями, із сіллю та з содою. Беру вже таку, щоб не стукати, беру кописточку і помішую.
Ще раз говорю про те, що на мінімальному вогні, щоб нічого не пригоріло. Навіть, можливо, прийдеться і на двісті мені поставити, а можливо, десь і зняти з вогню. І так я розплавляю сир. Прямо перед вами, нічого не вимикаючи, показую, як плавиться сир. Нічого поки що не пригорає. Акуратно все підбираю. І от потрібно мені так сир довести аж до рідкого розплавленого стану, але весь час помішуючи на малесенькому вогні. Надіюсь, я вас не втомлюю, але хочеться показати насправді, як це все готується. Плавлений сир буде справжній, з домашнього сиру, із домашнього масла. Звичайно, домашній я купую на базарі в людей, які тримають корови і продають. Намагаюсь купувати в одного молочника, яка вже, якого вже знаю, щоб все було без запаху, без домішок. Бо знаємо зараз, який плавлений сир, що він робиться. І через те інколи хочеться побалувати себе домашнім. Нічого складного немає, але трішки займає, звичайно, часу. І якщо ми бачимо, що плавлений сир у нас там абсолютно без зерняток, то треба було перебити його блендером. А тут в цьому плавленому сирку трішечки залишиться зерняток, єлі-єлі. Але зате він буде справжній, натуральний. І нічого нам мити не прийдеться, крім однієї каструльки і кописточки отак.
Боюся я, щоб часу в мене вистачило. Через те трішечки я вимкнуся. Вже відчувається молочний запах, такий аромат гарний. І плавиться сирочок, бачите, який він плавиться просто. Весь час помішуємо його добре. І якщо ж сир вам трапився дійсно кислуватий, пробуємо. Якщо до цих пір він ще кислий, додайте ще трішечки соди. Я ще трішечки додала соди, і вже сир у мене виходить абсолютно не кислим. Ще зменшую вогонь аж до двохсот потужності і на малесенькому вогні далі продовжую помішувати. Розплавився у нас уже сир до, до такої консистенції густої сметани. Густий такий сир, ну краще, звичайно, брати такий сухуватий. Вимикаю плиту поки що і приготую масло. Додаю шматочок масла грамів на п'ятдесят. І масло повинно розтати, розтопитися. Прямо грудочкою вкидаю і, помішуючи, розтоплюю. Навіть поки що навіть не вмикаючи плити в гарячому вигляді. Навіть ще перестала густи. Плита гуде через те, що трішки зламана вже, вентилятор погано працює. І так, далі вмикаю плитку на шістсот. Масло вже в мене розтопилося. Ну, я просто масло розтоплювала в гарячій суміші оцій. І тепер на шістсот вмикаю, трішки іще розплавлюю на, при цій температурі, але дуже добре помішую весь час. Така вже маса стала схожа на плавлений сирочок. Весь час вона густіша і густіша стає. І тепер я ще зменшую вогонь на двісті, щоб, не дай Бог, не пристало. І весь час помішую. І так іще одну хвилинку.
Але слідкуйте, щоб не пригоріло. Як тільки, не дай Бог, почуєте, що чуть-чуть пригорає, його вже можна спокійнесенько вимикати. Але я ще трішечки попрацюю, щоб краще ще раз розплавився сирочок і щоб маса стала густішою. Тобто ще хвилинку, півтори. Отак потрібно попрацювати на дуже слабесенькому вогні. Трішечки я вимикаюся, щоб в мене вистачило часу дописати. Звичайно, трішечки крупинки в мене залишилися, але ж ніяких приладів я не використовувала. Коли ж використаєте блендер, то крупинок, звичайно, не буде. Але вони такі будуть манюсінькі, ті крупинки, що вони навіть не відчутні будуть в нашому плавленому сирі. Але зате сир буде справжній, домашній і дуже-дуже корисний. І на цьому етапі от така маса у нас вийшла вже густа. Прямо аж тягнеться сирок наш. І я вимикаю плитку. І даю постояти до тих пір, поки трішки вичахне, стане маса теплою. І тоді вже почну розливати креманочки. І щоб не утворювалась плівочка, час від часу я помішую. Через те, що коли накрию кришечкою, твориться конденсат. А коли ми будемо час від часу помішувати, маса і охолоне швидшенько, і не утворюється ні конденсат, ні плівочка. І тепер в одну з креманочок я нарізала дрібнесенько чесничку, і поки ще гаряченька маса, виливаю сюди сирочок. Цей сирочок у нас буде з чесничку. Можете додавати будь-які ваші спеції на ваш розсуд. І отак у креманочці залишаємо до, поки не вихолоне. Подивіться, вже густа маса вийшла. Густа, абсолютно. І вихолоне сир наш до кімнатної температури. І винесемо його в холодильничок. Хай він захолоняє буквально ще дві-три годинки. Я не пам'ятаю, чи сказала, суха посудинка повинна бути. Я її змазую олійкою і пересипаю швиденько І цей сир, який вже практично загусає прямо в кастрюльці. Вже навіть важко його виливати, доки я підготувала другу креманочку. Прямо подивіться, захолоняє. Вже навіть складно, а так, подивіться, який він вже загусає. Навіть вже складно у креманочку його виймати. Але ж залишається ще на стінках, і я акуратнесенько все це викладаю в наступну креманочку. Ну, подивіться, наскільки він густий уже. Ложка вже стоїть отак. Дивіться, як набирається. І з ложки вже не випадає практично. Як ото мед захолоне вже. Так самісінько захолоняє моментально правильно зварений плавлений сир. І він ще трішечки постоїть, і вже можна смакувати. Я спробувала на смак. Абсолютно ніякої кислинки вже немає. Дуже смачний виходить сир. І подивіться, в першій креманочці він практично вже не випадає. І ще не, не минуло і кількох хвилин. Тобто такий прекрасний сир ми одержуємо. Креманочки у нас достатньо великі. Дякую за увагу. Якщо ж такий сир плавлений вам сподобався і сподобався рецепт, будь ласка, поставте вподобайки і готуйте його. Він дуже, виходить, смачний. Але в зв'язку з тим, що незабаром вимкнуть світло, я, мабуть, не зможу показати вам вже кінцевого результату. Але подивіться, він уже захолов.